Сонечка зазвичай асоціюються з яскраво-червоними жуками в чорну крапку. Але насправді, вони бувають самих різних кольорів і візерунків. У світі існує тисячі видів сонечок, і сотні з них мешкають в Північній Америці. Всі вони належать до сімейства Кокинеліадей. Якщо ви зустрінете сонечко в природі, швидше за все, це один із завезених видів. В Україні, як і в США, інтродуковані види часто витісняють місцевих. Залежно від регіону, одні види зустрічаються частіше за інших. Наступного разу, коли побачите сонечко в саду або будинку, придивіться до її окрасу і візерунку, може, вам вдасться визначити її вид. Більшість сонечок корисні комахи, які допомагають у саду. Вони полюють на шкідників, особливо на попелицю. Хоча є кілька видів, які харчуються рослинами або грибами, вони в основному хижаки. Давайте розберемося, як відрізнити найпоширеніших місцевих і азіатських сонечок. Чому це важливо? Місцеві сонечка є важливою частиною екосистеми. Щоб допомогти їм, уникайте зайвих пестицидів. Хімікати вбивають не тільки шкідників, але і корисних комах. Деякі інтродуковані види сонечок були випущені для боротьби зі шкідниками. Але вони конкурують з місцевими видами. Краще створити сприятливі умови для місцевих сонечок, ніж купувати і випускати нерідні види. Життєвий цикл Божої корівки. Перш ніж перейти до визначення видів, давайте розберемося в життєвому циклі сонечка. Всі види проходять чотири стадії розвитку. Яйце. Самки відкладають яйця на нижній стороні листя. Яйця дрібні, жовті або помаранчеві, зібрані в групи від п'яти до тридцяти штук. Через три-десять днів з них вилуплюються личинки. Личинка. Спочатку личинки крихітні, але вони швидко ростуть, харчуючись попелицею та іншими дрібними комахами. Вони схожі на маленьких чорних алігаторів з помаранчевими плямами. Личинкова стадія триває від трьох до п'яти тижнів. Лялечка. Перед перетворенням на дорослу особину личинка заляльковується. Лялечка виглядає як помаранчевий кокон з чорними крапками. Ця стадія триває до двох тижнів. Доросла особина. Дорослі сонечка мають шість ніг і два вусики. Їх легко впізнати за жорсткими надкрилами з характерним візерунком. Дорослі особини живуть до року і активно поїдають тлю. Одна самка може відкласти до тисячі яєць за життя. Різноманітність сонечок.
Цікавий факт: у світі налічується від п'яти до шести тисяч видів сонечок. Вони бувають червоними, чорними, помаранчевими, жовтими, з плямами або без них. Немає єдиного стандарту, як повинна виглядати сонечко. Місцеві сонечка. Найбільш впізнаваний місцевий вид Hippodamia convergens. Це класична червона сонечко з чорними крапками. Розмір від однієї четвертої до однієї третини дюйма. Колір від оранжевого до яскраво-червоного. Чорні точки від нуля до дванадцяти, найчастіше шість на кожному надкрилі. Білі позначки, дві білі лінії на чорній грудях за головою. Азіатські сонечка. Азіатська сонечко, Harmonia axyridis, найпоширеніший вид в Україні. Вона була завезена для боротьби зі шкідниками, але витісняє місцеві види. Розмір близько однієї третини дюйма. Колір від темно-оранжевого до червоного, іноді чорний з червоними крапками. Чорні точки від нуля до двадцяти двох. Мітка, чорна буква М або W на грудях за головою. Семиточкова божа корівка. Цей вид родом з Європи та Азії. Тепер він поширений і в Україні. Розмір від однієї третини до половини дюйма. Колір яскраво-червоний. Чорні точки сім, по три на кожному надкрилі і одна посередині. Білі плями два на грудях і два на надкрилах. Користь корисних комах. Сонечка допомагають контролювати популяції попелиці, щитівок, білокрилок та інших шкідників. Вони є важливою частиною екосистеми. Як залучити сонечок в сад? Посадіть рослини, які люблять сонечка, деревій, кріп, фенхель, космею, кореопсис. Не знищуйте всіх попелиць, це їх основний корм. Схожі комахи. Деякі жуки схожі на сонечок, але шкодять рослинам. Огірковий жук, зелений або жовтий, з смужками або крапками. Мексиканський бобовий жук, помаранчевий з чорними крапками, шкодить бобовим. Гарбузова сонечко, жовто-оранжева, їсть гарбузові рослини. Спаржевий жук, червоний з чорними мітками, шкодить спаржі. Укладення. Більшість сонечок корисні комахи. Створіть для них сприятливі умови в саду, і вони допоможуть вам боротися зі шкідниками. Пам'ятайте, місцеві види мають дві білі лінії за головою, а азіатські – букву М. Наступного разу, зустрівши сонечко, спробуйте визначити її вид.